Шановні, доброго дня! Сьогодні 23 лютого. Надіюсь, у вас цей день добрий. Сьогодні я хочу показати дуже цікаве відео про вирощування розсади овочів. На моєму каналі вже було одне відео про насіння. Воно набрало дуже багато переглядів і було дуже багато коментарів. Тому для вас я вирішив розробити дуже безкоштовний курс або, простими словами сказати, зняти відео, де буде покроково чітко вказано кожний пункт, як правильно виростити навесні розсаду овочів від початку, від посіву до вже продажу, конкретно покроково всі нюанси, з якими я зустрічався за 6 сезонів вирощування. Чому розсада овочів? Тому що, на мою думку і на думку багатьох людей, які вирощують роками овочі, розсаду овочів на продаж, в майбутній весні, якщо ми з вами доживемо, тобто наступний рік, це одна із найвигідніших інвестицій, тому що вона практично безризикова, і якщо людина грамотно підійде відповідально до цього питання, вона залишиться задоволена, тому що вирощувати овочі дуже вигідно, вибачте, вирощувати розсаду овочів, так як насіння дорого не коштує, а розсада коштує дорого. Також вигідно, тому що особливо якогось такого високого або кропітливого, сказати так, догляду немає. Ясне діло, що воно все само собою не росте, але якщо я рівняю розсаду овочів з розсадою перців і вирощування перців на продаж вже самими плодами, то це набагато складніша справа. Тому для себе на перший оборот я 100% буду старатися посіяти розсаду овочів, посіяти капусту ранню, пізню, так як перед вами вона є, посіяти сортові помідори, там сливки, хурма, круглі, великі, рожеві, чорні, червоні, різні. Посіяти базилік обов'язково, посіяти перець, посіяти жовтий перець, перчицю, баклажани. Ну, все, я вам скажу, шановні, от у цьому моєму такому чорновику все там записано. Я пізніше, я думаю, що наступне або через одне відео я обов'язково з вами поділюся, безкоштовно, без всяких там, ви зрозуміли, замисловатих речей, там якихось моментів. Чітко вам розкажу, як я роблю, і я можу сказати або дати гарантію, якщо людина повторить за мною, ви будете мати не гірший результат, як я маю, але треба відповідальність. Тому, ви знаєте, хочу пару хвилин сказати або пару моментів за це насіння. Ви знаєте, що багато я розпинався на своєму каналі про те, що є фірма, в якій я беру розсаду, беру насіння, все там по сортам, все чітко. Ви знаєте, я не хочу нічого поганого сказати, але цей рік для мене трохи дивний. Я не знаю, чи можливо через стрес, можливо через якісь збої в роботі, в логістиці з насінням. В цьому році в мене не вийшло співпрацювати з тою фірмою, з якою я роками співпрацював. Тобто була фірма, у якої я брав сортове насіння. Розумієте, бо це є різниця гібридне і сортове, бо для вирощування розсади потрібно брати тільки сортове насіння. Гібридного треба брати зовсім малий відсоток, тобто там взагалі 10, 5, 10 або 5% гібридного, яке там дорожче коштує, і для індивідуальних людей, які хочуть, скажімо так, дорожче заплатити за розсаду, і взяти гарне насіння. Тобто, щоб був взагалі сильний урожай. Як я люблю казати, що якщо садиш гібридне, то навіть в ледачого має воно вродити. Тому співпраці не вийшло. Я знову ж таки повторюсь, я не хочу нікого обідити, але крім зневаги, крім безвідповідальності, нічого в цьому році я не почув в свою сторону. Повірте, я не чекаю якоїсь там особливої пошани чи якогось такого особливого відношення. Я позвонив, кажу, я хотів би замовити багато у вас насіння, тому що є люди, які хочуть замовити в мене насіння ваше. Є люди, є я, який хочу на весну не на малу суму купити, так як в мене 26 соток теплиць, я хотів би всі їх засадити розсадою, так як я побачив, що дуже це вигідно. Цього року я вирощував десь до 10 соток, і її виявилось мало. І я хотів уточнити прайс, але мені сказали, що все на сайті, все дивіться, все переглядайте. Ну, я переглянув, зробив певне замовлення немаленьке, зібрав все докупи. Після чого мені сказали, що очікуйте, я чекав 3 дні, потім я перезвонив, почув те, що моє замовлення виявилось дуже складним, яке зупинило повністю роботу фірми, і вони не знають, що зі мною робити. Ну, знаєте, таке, ну, дуже цікаво. Я не хочу багато розмосолювати цю тему, я просто хочу сказати, що я 9 днів прочекав, дзвонив до директора, дзвонив до менеджерів. Крім обіцянок, як більше нічого не отримав. В кінці написав вже смс-ку, що, будь ласка, перезвоніть, я мушу щось людям дати відповідь, бо люди чекають вже насіння. Відповіді не отримав. Нічого мені не залишилось, тільки шукати на інших фірмах насіння. Я його знайшов, нормальне відношення. Єдине, друзі, я знаю, що ви би хотіли зараз почути від мене, друзі, я знайшов насіння, воно там сходить, воно все шикарно, з ним все окей. Ну, такого, мабуть, не буде в моєму відео. Чого не буде, тому що Того року я брав насіння, все чітко сходило в тієї фірми, і через те я їх чекав 9 днів. В цьому році вони відмовились продавати, вони сказали, що більше мені продавати не будуть, що там тільки там по 5 грам, там по 10 грам, ну такі фасовки, тобто не на вагу і все. А це зовсім інші ціни, розумієте? І не вам, не мені не вигодно, ну, получається, його купляти. Тому я почав шукати інших людей, ніби знайшов чесну фірму, яка має гарний рейтинг в продажах, багато гарних відгуків, але я купую в них перший раз. Тобто я особисто не перевіряв це насіння, але на свій страх і ризик купив для себе і купив для тих, хто замовляв у мене. Тому що, як не крути, все одно десь потрібно купляти, і я розумію, що краще я куплю, скажімо так, у тих, хто має рейтинг, ніж у тих, хто того рейтинга не має. І я зробив вибір, що я буду брати от у цієї фірми, і так і зробив. Тому, шановні, дуже коротко хочу вам сказати, що нарешті завтра вже будуть все насіння вислане вам, тому що я його зараз розставив по сортам, тут помідори. Деякі сорти не прийшли, тому що мені сказали, що ближче до Різдва і після Різдва вже буде ще до заповнення того асортименту, який є. Тому що є великий асортимент капусти, пізньої, ранньої, є великий асортимент помідор різних, жовтих, червоних, рожевих, чорних. Є великий асортимент перців, є перець наш Геркулес, за який я 100% даю гарантію, що він весь всходить. І, до речі, мене питали, чи буде толк з F2. Ви знаєте, це питання, воно мене просто вже замучило. І я пояснюю, що якби воно не сходило чи давало поганий урожай, я би його просто не продавав. Ми з Спрінбокса, з жовтого перця, оригінал дає класний урожай, ми з нього не збираємо, тому що він не дає урожай. А от з Геркулеса ми збираємо, тому що є урожай, тому будьте спокійні, будете задоволені і ті, хто у вас купляє розсаду. Тому також є і перці, баклажани, є базилік, є також дуже добре в нас пішов огірочок, базилік. Ну, якось так. Добре, багато не буду розказувати, я скажу лише одне, що всі, хто замовляв сортове насіння, ви його завтра я вже буду висилати. Також, якщо вам потрібна буде детальна консультація, пояснення, я все підскажу, все поможу. І саме головне, я рекомендую вам, коли вийде оце відео, щоб ви обов'язково уважно його передивилися. Це я звертаюсь до тих, хто хоче вирощувати навесні розсаду. Тут все я детально, знаєте, чітко описав, всі нюанси, прям вже, знаєте, в великих деталях, тому що себе я хвалити не буду лишній раз.
Але є люди, які вміють вирощувати, але не вміють навчити інших. А є люди, які вміють вирощувати і вміють навчити інших. На щастя для вас, ви маєте такого Валентина, як я, в якого можна спитати пораду. Я не кажу, що я все знаю, чи ідеальний мій курс, або мої поради, які я написав в чорновику і знімлю по цьому чорновику відео детальне, як вирощувати розсаду овочів. Але в мене 5 років тому не було таких знайомих, або такого блогера, або таких відео, де можна було так чітко все взнати. Я все як то старався знайти, ну мало кого знаходив, тих, кого, ну, хто міг би мені порадити. Тому рекомендую вам прислухатись до мене. Насіння ви можете придбати в мене, а можете придбати в тих місцях, в яких ви вважаєте за потрібне. У моєму курсі буде детальний опис, які треба брати сортові помідори, скільки їх треба брати, цих, наприклад, на 1 сотку помідор, як треба їх сіяти, які назви. Все детально буде, ви зможете купити в інтернеті або в мене, де, ну, загально де порахуєте за потрібне. Тобто купляєте, де рахуєте за потрібне, але я рекомендую прислухатись мене в плані тому, як правильно посіяти. Тому що буває, людина дзвонить і каже, як мені зробити, як посіяти. Я пояснюю, як посіяти, а вона мені каже, а я думаю по-іншому. Я кажу, ну тоді для чого ви мене питаєте, якщо ви знаєте, як вже робити? Мене не треба питатись просто так. Якщо ви нуждаєтесь в тому, щоб щось доказувати, в мене немає часу. Ну, якось так. Тому зараз я буду пакувати все, що вам замовив, все, що собі замовив. І тому, ну, якось так. Будуть питання, обов'язково задавайте. Я ще раз хочу перепросити у всіх людей за те, що ви чекали більше як 2 тижні вже своє насіння. Багато хто з вас чекав і не оплачував, а багато хто вже і поскидав ці гроші за свої замовлення. Тому я дякую вам за довіру, але хочу сказати, що все, що ви замовили, все буде вам вислане. Ну ось так. Єдине, що трошки я засмучений тим, що ті люди, з якими я працював 3 роки, в цьому році відмовились продавати, при тому, що я нічим їх не обідив, нічого поганого за них не сказав, навіть зараз не кажу, хоча багато що хочеться сказати за безвідповідальність, за хамське відношення до людей.
Чого я чекав їх? Тому що, ви знаєте, я сіяв багато сортів і мені дуже сподобалась схожість, дуже сподобалось сорти, розсада дуже сподобалась. І у цьому році я очікував також ще раз так повторити, як в тому, і людям, і вам вислати те, що я вже перевірив на власному досвіді. Да? Але так не станеться в цьому році, і мені прийшлось змінити людей і також на свій страх і ризик сіяти це насіння і продавати вам. Тобто, за що я переживаю, я би хотів, щоб дійсно, якщо мені сказали, що це харківська капуста, щоб вона була харківська. Чи там, якщо мені сказали, що це сорт хурма, тут помідор, щоб дійсно це була хурма. Якщо сказали, що то санька, дійсно, що то була санька. Я вам тако скажу, я знаю, що для себе я поганого не куплю, ну і ясне діло для вас. Тому, як і для себе, так і для вас купив все в одному місці. Надіюся, що в нас буде добрий урожай. Урожай, правильніше сказати, добра всхожість тих рослин, які ми посіємо. Ну і позитивні відгуки клієнтів. Хоча, чесно вам сказати, жодного року за 6 років в мене не було такого, що щось не всходило. Хоча я купував постійно в різних місцях. І, до речі, я купляв маленькими пачечками, там по 10, по 5 грам, і набагато дорожче переплачував. Тому, якось так. Якщо вас цікавить мій прайс, тобто те, що я купив, воно буде в описі. Ну і дзвоніть, пишіть, особисто проконсультую, підскажу. Ну, якось так. Добре, буду пакувати, тому що ще недовго в нас буде світло. Чесно скажу, трохи сумний, трохи замучений, по тій причині, що десь вже 10-11 днів дуже якийсь такий, не просто тривожний час, знаєте, якийсь то постійно світла немає, то поганий настрій, то з цим насінням, чесно, це так мене вибило з колії моральної, бо я не міг зрозуміти, розумієте, як це 9 днів складати 10 чи 15 кілограм насіння. Я не знав, як це робити. Я наоборот думав, що якщо є людина, яка хоче немало заплатити за насіння, то всі люди, нормальні продавці, які зацікавлені продавати, вони хочуть продавати. Ну, тут виявилось по-другому. Ну, якось так. Добре, я на зв'язку. Всього вам найкращого. Ще раз повторюсь, бажаю вам мирних днів. Всього найкращого. Побачимося. Пока.